Виконуємо вправу двадцять чотири до параграфа двадцять чотири за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку ми створили під час виконання попередньої вправи з іменем Інформатика. Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Якщо у вас з'явився ось такий рядок з кнопкою «Увімкнути вміст», то натискаємо кнопку. Отже, в попередній вправі ми вже створили дві таблиці. Давайте відкриємо таблицю Учень. Для цього в області переходів двічі клацнемо по ній лівою кнопкою миші і перейдемо в режим конструктор. Для цього на вкладці Основне в групі подання натискаємо по кнопці подання, встановимо властивості полів. Для поля номер учня вибираємо розмір поля байт, тому що в групі не повинно бути більше п'ятнадцяти учнів. Байт це у нас від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Далі прізвище, встановимо розмір поля тридцять, тобто максимальна кількість символів для прізвища, аналогічно для ім'я. Дата народження для властивості формат виберемо короткий формат, буде ось так записуватись. Тепер поле номер учня має бути ключовим. Бачимо, лівіше у нас стоїть такий ключик, якщо він у вас не стоїть, ось так, то вибираєте кнопкою ключове поле. Ключик стає. І ще поле прізвища має бути обов'язковим. Ось тут потрібно вибрати так, ну але поки що давайте збережемо. Тут згоджуємося так. Перейдемо в режим подання таблиці і бачимо в попередній вправі, коли я показував, що це в нас прапорець, як ми його вибираємо, додався автоматично новий запис. Тепер, коли ми виберемо поле прізвища обов'язковим, то в нас може з'явитися повідомлення з помилкою, то тут потрібно щось написати, ну або взагалі видалимо даний запис. Клацаємо правою кнопкою миші лівіше по даному стовпчику і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо видалити запис. Так, зберігаємо, вертаємося в конструктор і тепер робимо обов'язково. Зберігаємо. Переходимо в режим подання таблиці. Тепер відкриємо таблицю успішність, відкриваємо її в конструкторі. Порядковий номер, нехай буде розмір поля також байт. Поле вісімнадцяте січня, це у нас буде зберігатися оцінка, байт вистачить. Ну і встановимо ще правило перевірки. Оцінка не буде більше дванадцяти, значить запишемо ось так. Менше тринадцяти. Якщо ми запишемо тринадцять і вище, то в нас з'явиться повідомлення, що ми ввели неправильне значення. Ну і дане поле має бути обов'язково.
Значення за промовчанням у нас буде встановлено нуль. Хочете, встановіть дванадцять, одинадцять, десять, аби тільки не більше дванадцяти. Аналогічно для двадцятого січня і двадцять п'ятого. Давайте поки збережемо. І перейдемо до поля тематичне. Бачимо, тип даних у нас обчислювальний. В даному полі має автоматично обраховуватися середній бал з даних трьох полів. Тобто їх потрібно додати і поділити на три. У властивості поля, там де вираз, натискаємо на ось ці три крапки. Ось цей нулик вилучаємо. Отже, нам потрібно їх додати. Двічі клацаємо по полі вісімнадцяте січня в категорії виразів, плюс двадцяте січня, плюс двадцять п'яте січня. Тепер це все беремо в дужки і ділимо на три. Але результат може бути не цілим числом, наприклад, дві цілих три десятих, шість цілих шістдесят шість і так далі. Отже, потрібно результат округлити до цілого. Для цього скористаємося функцією round. Йдемо на самий початок і пишемо round. Відкриваємо дужку, вертаємося назад, пишемо крапку з комою і нуль. нуль це означає, що буде округлення до цілого. Закриваємо дужку, натискаємо ОК. Тепер для поля порядковий номер встановимо, що це поле ключове. Клацаємо по кнопці ключове поле. І тепер давайте збережемо. Перейдемо в режим подання таблиці, перейдемо на таблицю Учень і потрібно додати п'ять записів. Ви прізвище, ім'я вводите власні, я також якісь введу. Дата народження. Пам'ятаємо, який у нас формат має бути ось такий. Бачимо.
Збережемо. І тепер зв'яжемо дані таблиці учень та успішність. Будемо зв'язувати з допомогою майстра підстановок. На всякий випадок закриємо таблицю учень і відкриємо таблицю успішність. Перейдемо в режим конструктор. Будемо зв'язувати по полі порядковий номер. Бачимо, в нас тут буде ніби як порядковий номер, і треба також, щоб замість нього автоматично були підставлені прізвища. Отже, для поля порядковий номер, яке є ключове, тип даних вибираємо майстер підстановок. Відкривається вікно майстер підстановок, залишаємо перемикач, поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці. Далі, зрозуміло, вибираємо таблицю учень, будемо отримувати з таблиці учень. Далі. І ось тут вибираємо поле прізвище. Натискаємо цю кнопку, щоб перемістити в область вибрані поля. Якщо щось зробили не так, можна, бачимо, вернути. Натискаємо Далі. Далі. Бачимо, автоматично дані прізвища ось сюди додадуться. Нічого не змінюємо. Далі. Ну і давайте, щоб було вже гарніше, пишемо не порядковий номер, а зрозуміло, хай буде прізвище. Натискаємо Готово. Зберігаємо так. Бачимо, поле змінилося на прізвище. Зберігаємо. Переходимо в режим подання таблиці. Бачимо, у нас тепер список з прізвищами. Коли ми тут додамо нове прізвище, то так само дане прізвище буде в даному списку. Ну і тепер встановимо оцінки. Бачимо, автоматично підраховує середнє арифметичне по трьох оцінках і правильно округлює. Заповнимо таблицю успішність п'ятьма записами. Зберігаємо.
Тепер, коли ми перейдемо в таблицю учень, бачимо, у нас тут такий плюсик. Це означає, що ми все-таки зв'язали дані таблиці. Ну, якщо ми перейдемо в знаряддя бази даних, виберемо зв'язки, бачимо, видно, що дані таблиці зв'язані. Між ними ось така лінія. По полях номер учня, таблиця учень та поля прізвища, таблиця успішність. Закриємо базу даних, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!